У більшості регіонів України застосовують аварійні відключення світла. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Наступні дні будуть важкими, додав він. Внаслідок російської ракетної атаки є прильоти у Харківській, Львівській, Івано-Франківській, Запорізькій, Вінницькій та Київській областях. Енергетики вже працюють над відновленням постачання електроенергії. А в ДТЕК повідомили, що унаслідок обстрілів пошкоджені дві ТЕС.
Ільдар Салєєв, генеральний директор ДТЕК «Енерго», разом з нами. Вітання вам.
Вітаємо.
Доброго дня.
Одразу хочеться запитати, якою є ситуація в енергосекторі на тепер після масованої атаки росіян?
Вона до цього була непроста, на цей час вона ще ускладнилась, тому що, на жаль, є влучання, є руйнування об'єктів енергетичної інфраструктури. На жаль, є виведене обладнання, яке не може зараз виробляти електроенергію, тож електроенергії в Україні поменшає, і це буде додатковий тягар на усіх нас з вами.
В ці дні Україна проходить таку певну психологічну позначку, екватор найскладнішого в історії України опалювального сезону, якого ми ще до цього не переживали. Яку ви оцінку ви можете дати, як ми пройшли ці щонайменше 90 днів і до чого готуватися українцям найближчі 3 місяці, адже ми знаємо, що 28 лютого зима не закінчується.
Ну, важкі були не тільки ці 90 днів, важкі усі дні, починаючи з 24 лютого, тому що для енергетиків, починаючи з самого першого дня активних бойових дій, з самого першого дня енергетики мали необхідність працювати, тому що, як пам'ятаєте, ми від'єднались від російської енергосистеми, мали необхідність приєднатися до європейської, вирішили це питання, почався осінньо-зимовий період, також складний, ну, але, безумовно, ці ракетні обстріли – це вже перейшло усі можливі труднощі, які ми мали попередньо до цього. Тому, безумовно, на сьогоднішній день вже 12 масових обстрілів об'єктів енергетичної інфраструктури, ну, які не проходять безслідно. І це руйнація обладнання, це зменшення обсягів генерації, це руйнація мережевих об'єктів. На жаль, і також і гинуть енергетики. Якщо казати за нашу компанію, то тільки на станціях ДТЕК «Енерго» від обстрілів 26 співробітників отримали поранення, троє, на жаль, загинуло. Це чи можливо уявити у 21 столітті, що люди, які мають цивільні професії, гинуть під обстрілами на своїх підприємствах?
На жаль, такі наші страшні реалії, але вічна пам'ять усім нашим героям, до яких сьогодні належать і енергетики.
Якщо говорити про відновлення всіх тих об'єктів, які були пошкоджені, скільки часу воно займе?
Ну, для того, щоб відновити до стану, який був до обстрілів, ну, це, на жаль, це роки і, на жаль, це великі кошти, тому що це велике обладнання, це коштовне обладнання, виробництво і постачання якого займає час, і на сьогоднішній день енергетики працюють, щоб хоч якось лагодити хоч щось і повертати до енергосистеми. І це вдається. Якщо б це не вдавалось, то на сьогоднішній день ми з вами мали ще більш проблему. Після кожного обстрілу частково вдається відновлювати, але, на жаль, є і такі влучання, коли обладнання руйнується вщент, і тоді його можливо тільки замінювати на інше. А це час, повторюсь, на виробництво, на постачання, на заміну. І це, на жаль, займе роки, і ми всі до цього маємо готуватися.
Наостанок, давайте про найближчу перспективу на завтра. В яких областях очікувати саме на аварійні відключення?
Ну, у нас я не можу зараз сказати, яка буде ситуація на завтра, тому баланс енергосистеми рахує і відповідає за нього системний оператор НЕК «Укренерго». Я думаю, що це буде залежати від того, як об'єкти генерації, як мережеві об'єкти, чи встигнуть відновитися, чи не встигнуть відновитися після влучань, які були сьогодні. Але вже зараз бачимо, що об'єму генерації буде менше. Якщо казати, наприклад, за нас, то одна станція повністю зупинена, тому електроенергії буде менше, і я думаю, що відключень буде, на жаль, більше.
Я просто чому питаю саме про завтра, тому що досвід останніх вихідних, якщо там брати останній місяць, наприклад, показував, що намагалися енергетики давати максимально світло українцям саме на вихідні, і було найменше відключень саме суботу-неділю. Я так розумію, що після сьогоднішнього обстрілу це вже неможливо, щоб безперебійно було постачання енергії, правильно?
Ну, так само і на ці вихідні ми планували і бачили, що можемо пройти вихідний більш-менш зручно для усіх і з боку генерації, і з боку можливості постачання, і температура потеплішала. Але так, на жаль, після цих обстрілів ситуація погіршилась, і для того, щоб відновитись хоч частково, це вже займе не одну добу, і на завтра, безумовно, це ніхто вже не зробить.
Коли ви говорите про відновлення зруйнованого, пане Ільдаре, хотілося поточнити, сьогодні ДТЕК опублікував світлину зруйнованого одного з енергоблоків. Навряд чи після таких руйнувань можна щось відновити на тому самому місці. Чи правильно ми розуміємо, коли йдеться про відновлення, то йдеться про будівництво поруч або ж зовсім в іншому місці?
Ну, якщо казати за великі втрати, якщо казати за втрати, як на світлині, яку сьогодні бачили,
Так, одна із ТЕС, не будемо говорити яка.
о котрій ви кажете, то там, безумовно, там, щоб відновити це, треба будувати знову, тобто все старе обладнання, усе старе фундаменти убирати і на цьому місці намагатися будувати нове з новим обладнанням і так далі.
Але на тому ж самому місці, так?
Це великий час.
Угу. На тому самому місці.
Так.
Зрозуміло, дякуємо вам за уточнення. Ільдар Салєєв, генеральний директор ДТЕК «Енерго», був з нами на зв'язку.